Через хроніки Акаші, через канал Творця у моїх сесіях, практиках можна очистити себе, позбутися багато чого зайвого, що заважає вам жити далі своїм прекрасним життям. Позбутися своїх страхів, різних установок, програм, які йдуть з вами по життю і впливають на те чи інше ваше рішення. Можна подивитися всі сфери вашого життя, пропрацювати всі свої сфери життя і вийти на інший рівень мислення, розуміння цього світу, себе. Головне – це пізнати себе глибше. Хто ти, для чого ти, що ти хочеш в цьому житті. Позбутися багато чого негативного, якщо щось є в вашому житті, що впливає негативно на ваше життя. І подивитися, що є причиною того, тієї чи іншої ситуації. Це може бути якийсь конкретний запит, або просто людина хоче вийти на інший рівень свого життя, пропрацювати себе. На першому рівні там шість практик. Потім, хто хоче йти далі, можна робити ще поглиблені практики, які вже ще далі розкривають вас. Але навіть цих шість практик ви багато чого зрозумієте. Звичайно, треба жити, працювати над собою, хотіти щось змінити в своєму житті. Без вас цього ніхто не зробить. Але це буде гарним стартом для того, щоб зрозуміти себе глибше. Я так, наскільки я це бачу, і в собі також бачила, що я взагалі не знала себе, хто я, для чого я, що я хочу в цьому житті. І багато чого цікавого дізналася про себе. Я точно знаю, що це вам буде цікаво. Цікаво поспілкуватися, дізнатися багато чого нового, багато інформації про себе, про ту причину, проблему, яка вас хвилює і так далі. Тому, кому відгукується, приходьте, пишіть у приватні повідомлення, де ми зізвонимось, поговоримо і домовимося про нашу практику. Часто так буває якось останнім часом, що ми можемо проговорити три години. І це і вже є практика, де чітко висвітлюється причина тієї чи іншої проблеми. Завжди є якась причина.
Вашої депресії, вашого якогось страху, вашої тривоги. Нічого не буває просто так. Коли вже щось відбувається з вами, це вже є як наслідок. Наслідок того, що було перед цим. І треба докопатися. Тільки е, дізнавшись про причину і забравши цю причину, зціливши ту чи іншу ситуацію, зціливши цю проблему, ви почнете жити по-іншому, вийдете на інший рівень розуміння. А далі буде вибір за вами. Ми творці свого життя. І тільки ми вирішуємо, як нам жити далі. Або бути в депресії, або вийти з неї і побачити світ іншими очима. Вийти з якоїсь ситуації і побачити, що вихід завжди є. І насправді ми самі проходимо ту чи іншу ситуацію, і ми її самі вибираємо. Свідомо чи несвідомо, але ми вибираємо пройти той чи інший досвід в своєму житті. Тому, кому відгукується, я буду рада поспілкуватися.